І всім привіт! З вами Problueplayer! І ви на серіалі Problueplayer Пригоди, дванадцятий сезон і двадцять третя серія. Звільнена від демонізації. Ми починаємо. п'ятнадцять Dog exe. Як ти не зможеш більше звільнитися від демонізації? Ха-ха. Ну я можу тебе да звільнити, але чому вона порушилася? Чому так іменно сталося? Е, що зі мною? Ти? Що ти від мене хочеш? Знову демонізувати? Та ні, я таки не знову не поведуся. Я не буду на твоєму стороні, п'ятнадцять Problueplayer exe, і я ніколи не буду на твоїй стороні після того, як ти мене демонізував і просто кинув мене. Кину тебе? Тобі кінець, п'ятнадцять Dog. Ти ніколи більше не, не будеш звільнений від демонізації. Тебе Problueplayer за Астратом не врятують. І більше команда Проблюплеєра. І я ніколи не твій, я ніколи на тебе не поведу, не поведуся. Ти просто злий лиходій, просто повний егоїст. Ти тільки не вдумаєш, ти думаєш тільки про себе, а про інших не думаєш. Ах, як ти так думаєш, я тебе зараз в тюрму закину. Що? Ти мене? Ні, подумай про тільки про, свої, про свою поведінку. п'ятнадцять Dog. Ти просто занадто демократичний. Що з того? Будто ти мене колись відпустиш сюди. Не відпущу. Більше ніколи. Ні гриби. І хто мені може просто мене тут звільнити від тої тюрми? Я ж не можу пробити камінь. Це неможливо. Що? Езер? Тебе звільнити? Чи ти будеш тут сидіти? Ем, звільнити? О, ти відкриваєш? Відкривай. Ти мене звільнив? Я звільнив. Виходь, п'ятнадцять Dog. Тут, не, тут занадто небезпечно. Тут занадто, тут занадто багато хто вмирав від того, як їх просто тіка, кидали в тюрму. Коли до того, як був тут комуністичний незер, сюди просто кидали преступників. Преступників. Буто. І куди нам йти, Незер? Іди вперед. Я тебе наздоганяю. Стій, стій, стій. Куди ти вже пішов? Я тобі казав йти. Ти вибрався з в'язниці? Ти думаєш, що ти зможеш просто втікти, п'ятнадцять Dog? Ти занадто такий хитрий собака, так? п'ятнадцять Dog.
А, може, ми просто все мирним способом рішимо? <laughs> Так, але точно не пустим. Ми ще тебе знову демонізую. п'ятнадцять дог. Незер, чому ти мене просто е, не помагаєш? Я на твоїй, я на твоїй стороні. Я тебе відвів до Problueplayer exe. Ти думаєш, що я просто на твоїй стороні? Ніколи! Я не буду на стороні, хто підтримує Астрата і Проблюплеєра. Ніколи. <laughs> Він вже пішов? Тож, що я хочу з тобою зробити? п'ятнадцять дог, тебе демонізувати. А щоб чому я це роблю? Пробач, п'ятнадцять дог, але я це роблю, тому що того хотів сам Незер, тому що я бачу, що контроль вже повністю зникає. Тож, до побачення, п'ятнадцять дог. А мені було біди, мені тебе жалко, а насправді ні. Тож, до побачення. Про п'ятнадцять дог. Ні, ні, будь ласка, не треба. Ай, що? Ну, готовий до нових задач. Добре. п'ятнадцять дог екзе. Тільки що скаже це Незер? Він повністю готовий. Тепер його буде важко звільнити від демонізації, як це просто лінзи. На то не відчуває. Так, Дастрат? Ну так. Це є Астрат, який просто не думає, що він на безпеці. Тож, Дастрат, йди на місію. Яку ще місію? Вбити Астрата і команду Проблюплеєра. Я, це твоя місія. До побачення. Це я тільки вмію сміятися, а не ти. Що? І всім до побачення! І з вами був Problueplayer. І всім до побачення!